Киянка Вероніка Требух готується до заняття із малювання. Розкладає пензлики та наливає воду в стакани. За мить в кімнаті з'являться її маленькі учні. Добрий день! Дівчина-волонтерка простору дружнього до дітей благодійного фонду «Карітас-Київ». Майстер-класи із малювання проводить кожної п'ятниці. За освітою вона інформаційний аналітик, однак живописом захоплюється ще із дитинства, тож має чимало навичок у цій справі.
Буду малювати по точкам. Тут хвиля, пісочок і морська зірка. Да?
Після 24 лютого Вероніка захотіла допомагати усім, хто постраждав від повномасштабної війни в Україні. В нагоді стало її вміння гарно малювати. Тож дівчина самостійно організувала майстер-класи із живопису та почала проводити заняття в приміщенні однієї зі столичних соціальних служб.
В соцслужбі розповіли про Карітас, про фонд Карітас. Я використовувала свої матеріали теж, але фонд, ну, якби допоміг з матеріалами, і теж я почала проводити заняття з живопису для діток, саме внутрішньо переміщених осіб.
Подібні заняття неабияк допомагають малечі, розповідає майстриня. Мовляв, це не лише хороша нагода щось помалювати і розважитись, а й дієвий метод відволіктися і забути страхіття, що прийшлося пережити дітям.
Діти, вони не розмовляють як дорослі там про свої почуття, а фарби допомагають їм виразити ці емоції, якийсь стрес, який є в тілі, і тому це, ну, дуже корисно.
Користь бачать і батьки малечі, тож не пропускають жодного заняття простору дружнього до дітей.
Вони розвиваються і творче, вони розвиваються, вони спілкуються, тому що в такому віці, от нашій дитині Анічки, їй 7 років, і я бачу, що в неї є потреба в спілкуванні. І я дуже вдячна, що такі заклади допомагають діткам адаптуватися, соціалізуватися. І дуже класні майстри, тому що я бачу, як дитина вже навчилася кольори з'єднувати, тому що коли ми були, була гарна сова, і мені, як мамі, дуже сподобалась, і Анічка була в захваті.
По дитині я бачу зміни, вона стає більш товариською, більш дружньою. В неї є спілкування з однолітками, чого зараз дуже не вистачає через брак навчального процесу. Дитина була трошки замкнена, коли ми приїхали через таку скрутну ситуацію в нашій країні. А зараз я бачу, вона розкривається, розкривається її творчий потенціал, вона малює, вона робить поробки, їй це дуже подобається.
Нравится очень детям, конечно, отвлекаются от серых будней. Сейчас же ж нет ни детского сада, в принципе, и отпуска как такового не было в этом году.
Отвлекаются, нравится. Хотя расстраиваются. В прошлый раз отменилось рисование, расстроились. <laughs>
Участь волонтерів допомагає активно функціонувати та розвиватися напрямку роботи з дітьми в проєкті «Екстрена допомога. Стійкість і захист людей, постраждалих від конфлікту в Україні», розповідає координатор простору дружнього до дітей Олена Покотюк.
Ми вдячні цим людям, тому що вони жертвують свій час, жертвують своїми вміннями, своєю увагою, своїм теплом. Вони приймають іншого. І є такий вислів Ліни Костенко: віддай людині крихітку себе, зато душа наповнюється світлом. І так само вони, віддаючи свою крихітку своєї душі, наповнюють когось тим самим світлом, про яке я казала, про той вогничок, який вони з собою несуть і розпалюють в людях, знаєте, ще таку думку про те, що не все так погано, попри те, що в нас така ситуація в країні, але є ті, хто опікуються ними, іншими людьми, власне, дітками.
Загалом у просторі дружньому до дітей працюють 6 волонтерів. Деякі з них проводять творчі майстер-класи, інші допомагають із реєстрацією діток. Та будь-яка допомога дуже цінна для благодійного фонду «Карітас-Київ» і робить життя кожного маленького українця трішечки щасливішим.
Там прям як на картинці, так і тут буде.